Щодня близько двох сотень нових випадків коронавірусу. Таким чином, каже головний санітарний лікар Прикарпаття, в області розпочинається нова хвиля ковід дев'ятнадцять.
Кожної доби реєструється від десяти до двадцяти людей, які сьогодні потрапляють в заклади охорони здоров'я для лікування від ковід дев'ятнадцять. А також хворіють як дорослі, так і діти. Тобто тут вже ні вікова, віковий ценз, ні приналежність статева, скажімо так, не грає роль абсолютно. Але при тому всьому у нас сьогодні більше хворіє жінок, а летальність вища сьогодні серед чоловіків.
Наразі допомогу хворим з коронавірусом надають двадцять дев'ять лікарень Прикарпаття. В них розгорнуто тисячу двісті шістдесят ліжок.
І в двадцяти трьох лікувальних закладах і надалі перебуває ті пацієнти, які сьогодні вже більше триста, які потребують стаціонарної допомоги. Всього у нас є біля трьох тисяч зараз людей, які є, мають активну якби, форму захворювання, тобто, але більша частина цих людей сьогодні лікується амбулаторно.
Для госпіталізації дітей з ковід дев'ятнадцять в лікарнях області облаштували сто сорок сім ліжок.
За позаминулу добу мали п'ять дітей, які були госпіталізовані. Із тих десяти. За минулу добу маємо також не меншу кількість дітей. Діти теж почали активно хворіти. Тобто це є та категорія населення, які сьогодні активно між собою контактують, які сьогодні в легших формах, але все одно вони як інфіковані, то також хворіють.
Знову починає набирати обертів і вакцинальна кампанія. Наразі в області доступні три види вакцини – Янсен, Пфайзер і Коронавак. Щеплення отримують як місцеві, так і переселенці.
Області, звичайно, темпи вакцинації зросли до двадцяти трьох і трьох десятих відсотка станом на сьогоднішній день, що свідчить про те, що все ж таки люди почали вакцинуватися активніше. Зокрема, ми відмічаємо, що і бустерну дозу отримують так, ем, такі люди, які називаються внутрішньо переміщені особи. Їх в нас десь приблизно з вакцинальної кампанії минулий тиждень було триста-чотириста в день щеплень проведено в цих людях десь тридцять-сорок внутрішньо переміщених осіб. Станом на вчорашній день тисяча чотириста п'ятдесят чотири людини отримали е, ту чи іншу вакцинацію, чи другу дозу, чи першу, чи бустерну, чи третю дозу.
Крім того, упродовж тижня щеплення від ковід дев'ятнадцять отримали п'ятнадцять дітей. Натомість доброчинці опікуються тим, щоб вакцинувались й вразливі категорії населення.
У нас був досвід досить хороший. Минулі роки ми збирали саме списки, так, людей, що вживають наркотики, і ми прямо групами їх водили на вакцинацію, тому що вони кожен по-різному, вони не хочуть, не мають часу.
Наразі в області працює сто двадцять два пункти щеплення та вісім центрів вакцинації. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».